Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні День української державності. І сьогодні у цей день Укрпошта презентує чергові марки. Це дві марки, які разом утворюють зчіпку, які мають назву «Буде тобі, враже, те, що відьма скаже». За словами Лариси Горової, на слова якої потім була написана пісня. Автором цих марок є Катерина Штанько, дуже талановита художниця. Сподіваємось, що ми її сьогодні побачимо на презентації, а також і Ларису Горову. Мабуть, вони мають сьогодні завітати. Отже, марки мають номінал U, а також A англійськими літерами, що разом, що разом утворюють абревіатуру ю ей, Україна. Марки випущені накладом сто тридцять п'ять тисяч. І на аркуші розташовано три таких зчіпки, і якщо підрахувати, то таких марок буде випущено десь приблизно дев'яносто тисяч. Ну, якщо їх рахувати окремо. А так, якщо у зчіпці, то таких марок буде тридцять п'ять тисяч, ой, вибачайте, сорок п'ять тисяч, що навіть менше, ніж наклад деяких монет Національного банку України. Отже, як будуть вигляда-, Отже, як виглядають ці марки, як виглядають конверти першого дня, які Укрпошта надрукувала у накладі двадцять тисяч, а також як будуть виглядати карт-максимуми, до яких Укрпошта надрукувала двадцять тисяч примірників так само е, марок. Е, причому таких картки було друковано дві, для кожної марки окремо. Е, отже, усе це ви зможете побачити у цьому моєму репортажі. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. І ось, друзі, я вам хочу показати, як виглядають ці марки. Це малий маркований аркуш, на якому розташовано три зчіпки з шести марок. Бачите, що е, аркуш має навіть таке срібляне е, тиснення. Ось так воно виблискує, дуже красиво. Ось так от виглядає зчіпка. Дуже красиво, мені дуже подобається. Також я казав, що Укрпошта підготувала конверти першого дня. Я вже казав, що наклад таких конвертів двадцять тисяч примірників.
А також дві листівки під кожну марку окремо. Ось так от виглядає перша або друга листівка. І так от виглядає ще одна листівка, з яких ми зараз будемо робити карт максимуму. Також ще Київське товариство філателістів підготувало такі великі конверти формату це п'ять під аркуш. Вибачайте, це навіть не це п'ять, а бе п'ять, тому що розмір маломаркованого аркушу, він занадто великий був для конверту це п'ять. Отже, друзі, після того, як я зроблю свою роботу, як я зроблю спецпогашення, я вам покажу, що в мене вийшло. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Отже, друзі, ви бачите, що спецпогашення ще триває. Навіть є черга за спецпогашенням. Я вже це спецпогашення вже зробив і можу вам показати деякі примірники того, що я зробив. Ось можна було зробити такий примірник. Тут є маленька частина поля, зроблено трішки по-іншому, ніж робить Укрпошта, і чим краще робити самому спецпогашення, тому що можна робити ось такі, наприклад, примірники. Також от я зробив так, як і зробила Укрпошта. Ось ви бачите, як виглядає штемпель, чорний кіт. Також ще зробив, звісно ж, карт-максимуми. Я зробив так само, як і Укрпошта, так само, бачите, штемпель першого дня. Тут на цій листівці і разом марка і цей штемпель утворюють карт-максимум. Також ще наступний карт-максимум. Марка тут розташована так само, як і Укрпошта зробила. І також можна було зробити ще великий ка пе де формату бе п'ять. Він трішки більш, ніж формат це п'ять. Ось так от ляг сюди цей малий маркований аркуш. Також є тут штемпелі першого дня. Кожна марка погашена. Отже, друзі, ось такі речі можна було цікаві зробити сьогодні на Київському головпоштамті. За кілька хвилин запланована зустріч з автором цієї пісні. Поки що я її ще не бачу, буду чекати. І якщо відбудеться тут автограф-сесія, я вам буду показувати, як це буде відбуватись. Отже, поки що я прошу вас не перемикатись.
Друзі, зараз ви бачите, як відбувається автограф-сесія. Це автор слів е, пісні «Буде тобі враже те, як відьма скаже», Людмила Горова. Зараз ви бачите, як відбувається ця автограф-сесія. Бачите, які конверти вона підписує. І тут вишикувалась велика черга, десь приблизно п'ятдесят осіб, бажаючих отримати автограф. Ну, можливо, ми ще візьмемо коротеньке інтерв'ю з пані Людмилою. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Шановні друзі, поетеса, автор віршів на пісню, на честь якої сьогодні вийшли дві марки, «Буде тобі враже те, що відьма скаже», Людмила Горова. Вітаю вас, пані Людмила.
Привіт.
Привіт. Пані Людмила, ну я в анотації читав, вже така відома історія, що ці вірші ви написали у перші дні широкої такої навали.
Це трошки так, дуже приблизно.
Так.
Насправді, вірш я почала писати, коли почалися перші такі дні деокупації Київщини. Коли відкрилися найбільші жахіття, до яких ми, мало хто з нас, скажімо так, був готовий, бо це суперечить просто самому поняттю людяності, і важко було якось переварити це все. І важко було це прямо назвати тими словами, якими потрібно називати, тим, чим ці всі нелюдські знущання і ці злочини, важко було про це говорити. А трансформувати його якось через поезію, через образи, через архетипи, здавалося якось психологічно легше. І, і ну, саме така, така форма, яку я використала, допомогла мені самі вийти з заціпеніння від того жаху, яке, який творився довкола.
Ну, дійсно, ваша пісня багатьом сподобалась, вона багатьом е, ну, стало легше, мабуть, там. Дякуємо вам за ваші прекрасні вірші, за прекрасну пісню. Ну і ще питання, от о, ви професійний, професійна поетеса, а це вперше у вас автограф-сесія взагалі-то?
Я не професійна поетеса, я взагалі не знаю, чи існує така професія. <laughs> Але, знаєте, є, наприклад, там люди, які займаються якоюсь довкола літературною діяльністю, наприклад, там вони філологи, наприклад, або літературознавці, а, ну, я не знаю, ну, хоча б там вчителі, а, які дітям викладають українську мову, літературу, там. Я ще журналісти, наприклад, ті, які безпосередньо зі словом пов'язані. Я взагалі не маю ніякого відношення, у мене вища медична освіта, працювала я все життя в фармацевтичному бізнесі і м- Це такий дуже, знаєте, дуже крутий поворот в моєму житті, коли я нарешті вже в такому віці, коли вже е, там треба думати про пенсію, я почала літературну діяльність. От. <laughs> Так, тому ну, автограф-сесії відбуваються у мене зазвичай на моїх творчих вечорах, я їх проводжу час від часу. Хто слідкує за моєю сторінкою, той знає.
Пані Людмила, дякуємо вам за вашу творчість. Дякую, що сьогодні приділили стільки багато часу для філателістів. Хочу вам побажати творчої удачі.
Дякую, я дуже рада бути сьогодні з вами. Дякую.
І вам дякую. Дякую. Дуже вдячний.
Друзі, автограф-сесія вже минула, вже добігає до кінця. Останні охочі отримати автограф зараз ви їх бачите. На цьому я буду закінчувати наш репортаж. Дякую усім, хто дивився. Дякую усім підписникам, хто залишає вподобайки. І слава Україні!